Камонплей, дорогі глядачі. Вчора подивився матч ЛНЗ Епіцентр і що хочу сказати з приводу побаченого. Значить, ну, ще до гри Віталій Пономарьов відзначав певні проблеми з менталочкою у своїх гравців. Ну, тренер говорив, що гравці повинні хотіти вигравати кожну гру, гравці повинні хотіти працювати на тренуваннях. Ну, очевидно, є якісь проблеми в даному аспекті. Так? Так от, я не знаю, чи побачив Віталій Пономарьов покращення ментального стану своєї команди, але от мені дуже цікаво було б дізнатися, яку задачу він ставив колективу на другий тайм і чому ЛНЗ міг грати лише до тих пір, поки не грав епіцентр. Ну, я думаю, здогадатися не важко чому. Приблизно тому, чому ассінор не реалізував свій отой убойний момент, який міг стати, ну, якщо не гарантію перемоги на, то, на, ну, на ту хвилину, то принаймні забезпечити команді більш спокійний другий тайм, замість отої вакханалії, яка розпочалася після перерви. Ну, побачимо, як буде, як будуть йти справи у ЛНЗ у другу, у, в наступних матчах, да, далі. От. А що стосується епіцентру, то, ну, схоже, команда буде грати в типовий футбол для більшості українських колективів. Це коли з грандами виставляють автобус, там відбиваються, е, час від часу намагаються десь провести якусь атаку і щось там спорудити під час цієї атаки. Да? Ну, а у випадку, якщо ще й продемонструють більш-менш таку цікаву і достойну гру, ще й будуть отримувати якісь компліменти. Так? А от з суперниками більш-менш свого рівня, да, скоріш за все, будуть намагатися грати на рівних, ну а там вже як фартане. Хоча насправді команда епіцентра доволі цікава, і я думаю, що ЛНЗ вчора, особливо в другому таймі, це відчув. Але цікава, як на мій погляд, на, ну, на мою думку, перш за все завдяки персоні головного тренера, це Сергію Нагорняку. Е, так команді, звичайно, не завадило б там підсилити декілька позицій. Ну і плюс, як відзначав той же Сергій Нагорняк, е, треба працювати їм над психологією. Ну, очевидно, мається на увазі, щоб хлопці зрозуміли, що вони зараз вже грають не в першій лізі, а як-не-як в турнірі трошки вищим за статусом і за рівнем боротьби. Да? Ну, це слова головного тренера, ну, думка головного тренера. От. Ну, а ще, звичайно, далі буде цікаво понаблюдати за нашим черкаським хлопцем Володимиром Танчиком та понаблюдати ще й, поспостерігати, да, правильно, ще й на позиції захисника, е, і як він буде на цій позиції діяти в там матчах У П Л. Хоча, можливо, будуть колись його там і в півзахисті використовувати. Ну, за ним буде цікаво е, теж поспостерігати. Ну, а загалом вчора це було, звичайно, не те е, убожество, в яке грав, ну, з дозволу сказати, грав Рух е, проти Динамо. Вчора в Черкасах все було набагато цікавіше та інтригуюче. Ну, адже анархія, тим паче, коли вона з двох сторін, да, провадиться, це завжди весело, цікаво, задорно, інтригуюче. І я думаю, для всіх глядачів так було, окрім, ну, напевно, тренерських штабів.